Колеги, продовжуємо робочий день. Я до слова запрошую Володимира Польового, заступника керівника інформаційно-аналітичного центру РНБО, з останньою інформацією про перебіг подій у зоні проведення антитерористичної операції. Пане Володимире, прошу до слова.
Доброго дня. Обстановка на території Донецької та Луганської областей залишається складною. Бандформування ДНР та ЛНР та Збройні сили Російської Федерації ведуть активні бойові дії, прагнучи розширення зони конфлікту та збільшення площі підконтрольних територій. На всіх напрямках зони АТО терористи неодноразово обстрілювали позиції українських військових з артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок «Град». Зокрема, запеклі бої відбуваються поблизу селища Санжарівка Артемівського району Донецької області, що на лівому фланзі наших позицій у Дебальцево. Бойовики атакували взводний опорний пункт Збройних сил, 6 разів обстрілявши його з системи «Град». Через численні обстріли наразі тимчасово припинено пропуск через контрольний пункт Гнутово на дорожньому напрямку Новоазовськ, Красноармійськ, Талаківка, Маріуполь. Також закритим залишається контрольний пункт Станично-Луганське, поряд з яким пошкоджено автомобільний міст. За минулу добу загинуло 7 українських військових, 25 було поранено. За оперативною інформацією, керівництво незаконних збройних формувань проставляє в особистих документах громадян України, а це паспорти, трудові книжки, медичні довідки, довідки з органів житлово-комунального господарства тощо, печатки так званих ДНР та ЛНР. Нагадуємо, що будь-які незаконні позначки в документах роблять їх недійсними. За даними розвідки, активізувалися дії російської військової авіації поблизу кордонів з Україною. Так, на військовому аеродромі у місті Ростов-на-Дону зафіксовано неодноразові приземлення транспортних літаків Іл-76 з невідомим вантажем. Російська Федерація нарощує бойовий потенціал своїх військово-повітряних сил на території окупованого Криму, незаконно використовуючи аеродромну мережу Збройних сил України. Реалізуються заходи з розширення системи базування ударно-штурмової авіації. Свідченням цього є посилення російських десантно-штурмових частин вертольотами Мі-24 та військово-транспортними літаками 56. Раніше, на початку січня, на військовому аеродромі поблизу Джанкоя було розміщено до 50 одиниць російських ударних вертольотів.
У складі морської авіації Чорноморського флоту формується окремий полк безпілотних літальних апаратів. У ці дні морська авіація Чорноморського флоту Російської Федерації проводить навчально-бойові польоти з пуском реактивних снарядів на полігоні Опук, Керченський півострів. Для забезпечення польотів задіяні всі аеродроми морської авіації, які наразі експлуатуються Чорноморським флотом Росії. У зв'язку з розгортанням російської агресії проти України та терактом у Маріуполі учора під головуванням президента України відбулося екстрене засідання РНБО. Петро Порошенко заявив, що Україна має беззаперечні докази підтримки терористів на Донбасі Російською Федерацією та її причетності до терористичного акту в Маріуполі 24 січня, внаслідок якого загинули мирні мешканці. РНБО прийняла низку заходів для протидії російській загрозі та проявам підтримки тероризму на території України. Серед прийнятих рішень – державне оборонне замовлення для забезпечення Збройних сил України, Нацгвардії та інших військових формувань новою зброєю та військовою технікою. Обов'язкове застосування на території України санкцій, запроваджених країнами-членами ЄС та Сполученими Штатами. Звернення до Гаазького трибуналу щодо злочинів проти людяності, скоєних незаконними збройними формуваннями проти українських громадян, а також визнання ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Влада і військове командування Маріуполя докладають зусиль до оборони міста та до допомоги мирним мешканцям. Для допомоги постраждалим розгорнуто і функціонують у цілодобовому режимі оперативний штаб та два пункти обігріву, які забезпечені продуктами харчування, медикаментами та предметами першої необхідності. Правоохоронці взяли під цілодобову охорону всі об'єкти Орджонікідзевського району міста, які зазнали пошкоджень після обстрілів бойовиками вранці 24 січня. Наряди міліції патрулюють всю територію і підтримують громадський порядок. Також до Маріуполя учора вирушила робоча група представників Міністерства соціальної політики. Фахівці міністерства мають на місці терміново вирішувати питання щодо організації та надання місцевими центрами соціального захисту необхідної допомоги населенню. Світ підтримує Україну і єднається проти російського агресора, засуджуючи теракт у Маріуполі.
Держсекретар США Джон Керрі у телефонній розмові з міністром закордонних справ Росії Лавровим засудив обстріл терористами міста Маріуполь, а також інші їхні атаки, що грубо порушують мінські домовленості. Джон Керрі наголосив, що у випадку продовження таких атак ціна за такі дії для Росії зростатиме. Президент Естонії Томас Гендрік Ільвес закликав ЄС посилити санкції проти Росії у зв'язку з подіями в Маріуполі. На позачерговому засіданні Ради міністрів закордонних справ ЄС необхідно підтвердити нашу єдність і рішучість у приборканні агресора і його прихильників, що має означати і розгляд нових економічних санкцій. Україна не залишає своїх героїв у біді. Минулої суботи з полону бандформування ДНР звільнено трьох захисників аеропорту Донецьк. Їх прізвища – Сергій Бойко, Володимир Прадюк і Дмитро Костецький. Звільнення українських військовослужбовців відбулось за сприяння Центру звільнення полонених Збройних сил України. Триває робота з відновлення мирного життя на звільнених територіях. У місті Красний Лиман під час проведення обшуку в будинку лісника правоохоронці виявили та вилучили гранатомет РПГ-26, 6 ручних гранат та 721 патрон до різної зброї. Учора у місті Щастя ремонтні бригади відновили електро, газо- і водопостачання. У більшості житлових будинків відновлено теплопостачання. Теплоносій подано у 120 житлових будинків із 170, які є у місті. Станом на 25 січня поки без тепла у Щасті 320 квартир. Наразі Мінрегіон здійснює цілодобовий моніторинг функціонування систем життєзабезпечення населених пунктів, що потерпають від обстрілів бойовиків, та координує відновлювальні роботи. Учора офіцери групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України допомогли евакуювати дітей з села Трьохізбенка на Луганщині, яке упродовж кількох днів терористи обстрілюють з установок «Град» та мінометів. Прошу фото. Два останні дні більшість часу двоє дітей, 10-річна дівчинка та 11-річний хлопчик, разом з матір'ю провели у підвалі власного напівзруйнованого будинку. Цю родину військові розмістили у школі-інтернаті та передали постраждалим харчові продукти. Триває ротація воїнів, які несуть службу на сході України. У суботу, 24 січня, черкащани зустріли 70 бійців Збройних сил, які у рамках ротації повернулися із зони проведення антитерористичної операції.
Бійці забезпечували захист кордонів та займалися знищенням розвідувально-диверсійних груп. Присутні вшанували хвилиною мовчання загиблих побратимів. Водночас до зони проведення АТО відправилися бійці спецбатальйону МВС «Чернігів». Правоохоронці вирушили на зміну своїм побратимам в станицю Луганську, де боронитимуть рубежі України. Адже від цього населеного пункту до кордону з Росією 7 кілометрів і 10 кілометрів до Луганська. Міжнародна спільнота продовжує надавати гуманітарну допомогу Україні. В пункті пропуску Нові Яриловичі, що в Чернігівській області, оформлено дві вантажівки з гуманітарним вантажем. Транспортні засоби перевозили з Естонії та Латвії намети, обігрівачі, кондиціонери, електрогенератори та ковдри для жителів східних областей України. Ще один автомобіль оформлений в пункті пропуску Рава-Руська Львівської області. В ній перевозили медичне обладнання від Організації українських жінок у Лондоні, Велика Британія, імені Галини Дітик організація. Прошу ваші запитання. Будь ласка.
Так, колеги, не забувайте Я перепрошую, давайте ми не будемо викрикувати з місця, добре?
Владислав Булачик, информационное агентство «Остров». У меня вопрос, какая сейчас ситуация в Попасной, так как боевики сообщают о том, что уже силы АТО покинули этот населенный пункт. И тот же вопрос, какая ситуация в Дебальцево, потому что также со слов боевиков там уже образуется Дебальцевский котел, о том, что уже в окружении находятся силы АТО. Спасибо.
Дякую за запитання. Обстановка в районі Бахмутівської траси залишається стабільно напруженою. Місто Попасне знаходиться якраз на шляху цієї траси, і для того, щоб володіти цим містом, бойовикам треба спочатку взяти під контроль населені пункти Кримський, 29-й блокпост, які залишаються під контролем наших військ. Щодо Дебальцевського угрупування українських військ, як я вже сказав, у селищі Санжарівка Артемівського району ведуться запеклі бої, і тільки за минулу добу відбито було 6 атак, а цей населений пункт прикриває лівий фланг наших позицій. Він знаходиться під контролем наших військ. Будь ласка.
Євген Солонина, Радіо Свобода. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, які заходи вживає українська влада, силовики і армія для того, щоб зменшити ризик подальших обстрілів Маріуполя? Дякую.
Дякую. Навколо Маріуполя, як уже повідомлялось, побудовані три оборонних рубежі. Ні для кого не є таємницею, що це не убезпечує сам Маріуполь від артилерійських обстрілів або від обстрілів ракетної артилерії далекого радіусу дії. Тому для повного убезпечення населених міст України потрібно політичне рішення про припинення вогню і відведення важкої артилерії і техніки від лінії дотику. Над цим іде постійна робота, і це є метою української влади щодо конфлікту на сході в Україні.
Пане Володимире, ще два запитання маємо.
Будь ласка.
Ганна Бока, ТСН. Скажіть, будь ласка, чи є якась інформація, можливо, про підтримку наших військових, які знаходяться зараз в районі Дебальцевого, адже існує загроза котла на зразок Іловайського? Чи є якісь там заходи зараз посилення позицій в тому напрямку? Дякую.
Ситуація по всьому фронту протистояння знаходиться під контролем військового керівництва та керівництва держави. Ситуація в районі Дебальцево контролюється. Я скажу, що в районі Дебальцево проходить службу мій брат. І ця ситуація там не є загрозливою чи катастрофічною. Вона є складною, але українські військові тримають оборону.
2+2, Олександр Дем'янчук. Уточніть, яка зараз ситуація в Донецькому аеропорту і яка кількість втрат наших сил за останній тиждень в Донецькому аеропорту?
Дякую. Як уже повідомлялось, Донецький аеропорт знаходиться <clears throat> під частковим контролем наших військових. Лінія фронту проходить безпосередньо через Донецький аеропорт. Термінали, новий і старий термінали повністю зруйновані, і наші військові тримають оборону в районі <clears throat> пожежної частини і диспетчерської вежі, а також злітно-посадкової смуги. Вся інша територія Донецького аеропорту знаходиться під вогневим контролем. Щодо втрат за минулий тиждень, на жаль, я сходу не можу назвати ці цифри, ми їх повідомляли щодня. Якщо ви залишите ваші контакти, ми вам перешлемо цю інформацію.
Ще одне запитання маємо.
Дякую.
Олексій Братущак, П'ятий канал. Спочатку невеличке уточнення. Що з вашим колегою Лисенком? Чи не відсторонений він від своїх обов'язків?
Дякую. З Андрієм Миколайовичем все нормально. Кожна людина може втомитися, і тому час від часу ми його підміняємо.
От днями він розповсюдив недостовірну інформацію щодо позицій наших військових у населеному пункті Красний Партизан. Казав про якусь там сіру зону, що там нікого не було. Насправді, як відомо, там були і 200, були і військові, які потрапили у полон. Чи можете ви розказати, яка там була ситуація, чому все-таки ми втратили ці позиції? Дякую.
Дякую за запитання. В районах головних ударів терористичних та російських військ українські війська переходять до активної оборони. Це означає, що ми можемо відійти від зайнятих позицій, нанести вогневий удар, нанести фланговий обхідний удар, знову захопити ці позиції, зайти в тил ворогу у складі наших розвідувально-диверсійних груп. Ситуація в районі Красного Партизана дуже динамічна, і наразі було би неправильно констатувати, під чиїм контролем знаходиться цей населений пункт.
Колеги, чи є ще запитання до пана Володимира? Пане Володимире, запитань немає. Дуже дякую за інформацію.
Дякую.
Колега, наступний брифінг по ситуації в зоні антитерористичної операції завтра зранку від речника.